Купальний сезон в розпалі, а жоден з кіровоградських пляжів так і не отримав офіційного дозволу на роботу. Така ситуація з місцями відпочинку в обласному центрі повторюється із року в рік. На початку кожного сезону санітарні лікарі забороняють купатися в водоймах, але закривають пляжі лише на папері, оскільки люди все одно приходять туди відпочивати. Переконалася у цьому і Ольга Склярук.
Ось ця кіровоградська родина щотижня відпочиває на Сугоклеї у парку Перемоги. Кажуть, приїздять заради дітей, хоча мають до цього місця претензії.
Воняет вода, воздух. Дети купаются, конечно, я брезгую.
Камни, потому что иногда вот бьемся ногами. А так-то нормально. Вонницу убрать и камни. Ну, чтобы песочек был, это хорошо.
Підхід до води і є головною небезпекою на пляжі. З залізобетонної брили діти відразу потрапляють на метрову глибину. Та таблички «Купатися заборонено» тут немає.
А ти знаєш, що тут ну, не дозволено купатися, наприклад?
Не знав.
Не боїшся купатися в місці, яке не пристосоване для відпочинку?
Побоююсь трохи.
Це місце не відповідає жодним санітарним нормам, говорить спеціаліст Держсанепідслужби. А тому офіційно такого пляжу не існує.
Ми з вами бачимо, що немає туалету, немає, значить, душу для е, дотримання особистої гігієни, е, немає сміттєзбірників для збору твердих побутових відходів.
Офіційно не існує і Ковалівського пляжу, але тут людно. Місце огородили і поставили ось таку табличку. Кіровоградці скаржаться на бруд, відсутність питної води та кабінок для перевдягання. Та все одно купаються.
Нам путівок не дають.
Мы рады этому.
Найбільше поталанило кіровоградцям, що відпочивають біля водойм на Новомиколаївці. Тут базується обласна аварійно-рятувальна служба. Вона і наглядає за відпочивальниками.
Пляж не оборудован, не, не готов. Должны быть, сейчас, ну, метр восемьдесят для взрослых, ограждена, хотя бы, ну, бутылочка красного цвета, как буйки. Ограждена зона купания. Д- Должен быть матрос-спасатель, оборудована шлюпка, хотя бы курсировать, смотреть за людьми. Какие-то э, спасательные жилеты, какой-то круг, где-то что-то должно быть. Вы видите, пляж а, ну, чисто дикий.
Окрім цього, має бути обстежене дно та облаштований медичний пункт. Загалом в області лише шістнадцять пляжів мають паспорти, тобто дозволи на експлуатацію. До цього переліку водойми Кіровограда не входять.
Якщо буде відведена земельна ділянка під дану територію, можливо займатися. Але є просто на даний час у нас просто зони відпочинку. Статусу пляжу вони не мають.
Тому родині Махінько, як і решті кіровоградців, доведеться лише мріяти про якісний відпочинок на кіровоградських пляжах. Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.